Подорожчає харчування для дітей дошкільних закладів з 61 гривні 60 копійок до майже 81 гривні. Це для дітей до 4 років, для більш старших дітей до 7 років від 81 гривні до майже 103 гривні. Вчителька пише мені, як я з зарплатою 8,5 тисяч гривень заплачу 2,5 тисячі гривень за харчування дитини. І плюс, не забувайте, що в нас є добровольно-принудительні побори, з якими боремось ми зараз. То якщо у нас достатньо високі ціни на харчування, то про які добровільні побори ми можемо ще говорити зверху? Не повинно бути в 2025 році оцих вимагань в дитячому садку, і ми положимо цьому край. За дану ініціативу мають проголосувати депутати на наступній сесії, але щось мені підказує, що вони таки підтримають.